Сьогодні у програмі: під'їзд у п'ятиповерхівці по вулиці Парковій не бачив ремонту більше двадцяти років. Руйнуються стіни та випадають цеглини. Мешканці будинку у небезпеці. Ані смітника, ані лавиці, ані кишені. Не облаштовані зупинки громадського транспорту у Рівному. За останніх двадцять років у другому під'їзді будинку під номером вісім по вулиці Парковій у Рівному жодного разу не робили ремонту, говорять його мешканці. Про капітальний навіть мова не йде, не було навіть косметичного ремонту.
Штукатурка падає, е, якби е, замикання приходить е, в електромережі, е, пліснява на, на стінах. Е. Тобто нам треба зробити ремонт е, з- капітальний, навіть не косметичний, а капітальний, тому що косметичний він просто з- заробить стіни і все, потім вони опять попадають.
У під'їзді навіть виникали пожежі через коротке замикання електромережі, адже її стан теж залишає бажати кращого. До того ж, на одному із середніх поверхів у стіні утворилася величезна дірка, крізь яку видно загальний каналізаційний стояк. Він, до речі, протікає та підтоплює нижні поверхи сходових клітинок.
Почала текти вода. І не знаю, хто там її, я не скажу вам, хто там її розбив. І цей. І ми зверталися вже скільки разів, вже як дзвонила, що тече вода. Це треба міняти общу трубу. Збирайтеся, збирайте гроші і міняти общу трубу. Грошей немає збиратися. І ніхто нічого так і не робить. А це приходили вони, подивилися на ту трубу, а я кажу, що я плачу шістдесят гривень за ну, квартплату, за що? А у вас квартира приватизована, то ви собирайтеся всі собі і робіть ремонт.
Мешканці запевняють, неодноразово звертались і в усній, і в письмовій формі до житлово-комунального підприємства, на балансі якого знаходиться будинок. Однак ніяких результатів не дочекались. А як кажуть у народі, під лежачий камінь вода не тече. Тож сидіти, склавши руки, і чекати, що хтось прийде і наведе порядок, наївно. А ситуація з часом лише погіршуватиметься. Тож мешканці звернулись до громадської організації.
Коли бачиш такий під'їзд, напрошується одна думка постійно, вірніше питання. Бої за звільнення Рівного закінчилися вже майже сімдесят років тому. І таке враження, що черга до ремонту цього під'їзду з тих пір так і не дійшла. Ситуація просто катастрофічна. Ми написали звернення. Відповідь ми почули, що для ремонту цього під'їзду треба п'ятнадцять тисяч гривень. Це не такі вже великі кошти, які можуть позбавити людей від проживання в таких, я би сказав, ганебних умовах. Під'їзд треба поремонтувати, і це треба зробити якомога скоріше.
Знаходитись у власних квартирах мешканцям п'ятиповерхівки на вулиці Дундича, двадцять небезпечно. Одна із стін будинку руйнується на очах. Чи не щодня шматки цегли та штукатурки обвалюються та падають прямо у двір. Руйнування розпочалось через те, що протікав дах та постійно під час злив підтоплював квартири та один із під'їздів. Згодом мешканці спільно з ЖЕКом дах таки перекрили, однак руйнування стіни так і не припинилось.
Оце куски, це дійсно от заштукатурено, як було, і воно падає. От, ото теж таке саме. Це куски. А це дитинка ж може йти, і в колясці в нас же ж вивозять, і все. То це ж представте, яка біда може бути.
Залишки від камінняпаду на подвір'ї мешканці прибирають, однак на козирку над входом у під'їзд чітко видно цеглу та штукатурку.
Тріщини йдуть в нас до тре-, між третім і четвертим поверхом. О, і с-, кирпичі виходять наверх. О, так що ми, я ще раз повторююся, що ми вимагаємо зробити нам ремонт.
До житлово-комунального підприємства зневірені мешканці дзвонять, пишуть та приходять чи не щодня, однак результатів як не було, так і немає донині. Допомогти цим рівнянам у проблемі взялися представники громадської організації «Рівненський громадський контроль».
Ми хочемо нагадати вкотре нашим комунальникам про те, що є такий дуже потужний документ, який називається «Правила утримання житлових будинків». Так ось там є чіткий пункт, який говорить про те, що, я цитую, «ліквідація утрати зв'язку окремих цеглин з кладкою зовнішніх стін, на це законодавець відводить не більше однієї доби із негайним огородженням місця, де є небезпека для людей». Тому, шановні, зробіть, будь ласка, негайно все те, що від вас вимагає законодавство України.
А ще активісти написали звернення до заступника міського голови житлово-комунальних питань, аби останній розібрався із ситуацією. У Рівному офіційно налічується сто вісім зупинок громадського транспорту. Більшість з них облаштовані належним чином, є лавиці, навіс та смітники. Однак є в обласному центрі декілька десятків так званих стихійних зупинок. На папері їх не існує, однак водії маршруток за проханням людей зупиняються. Адже часто відстань від однієї зупинки до іншої доволі велика. Така зупинка громадського транспорту є й на вулиці князя Романа біля п'ятнадцятого будинку. Пенсіонерка Марія Степанівна мешкає у цьому районі більше дванадцяти років. Говорить, дуже важко у такому віці довго чекати на приїзд транспорту.
Приємно стояти і ждати маршрутку? Звісно, ні. І на цій вулиці взагалі немає ні одної зупинки на цій стороні. По цій стороні їздить сорок п'ята, по тій стороні п'ятдесят сьома зупинка там напроти е, гастронома, лише зупинка і все. От мені, наприклад, часто треба, чи просто в поліклініку, в лікарню, да і не тільки мені, тут людей таких і взагалі у нас вже такого віку багато, і з такими вадами зараз особливо збільшується і збільшується, і збільшується людей. Простояти тут, я, припустимо, на одній нозі не можу стояти, а на двох. Я би хоча б сперлась за ту Мусорку нема. Не тільки що е, скамеєчки нема, але навіть і мусорки немає.
До того ж, по цій стороні вулиці немає більше зупинок, з протилежного боку лише одна.
До нас звертаються люди, які просять: допоможіть, адже немає навіть елементарної лавочки, де би могли присісти пенсіонери. Ми сподіваємось на те, що міська влада, зокрема управління транспорту і зв'язку, побачить ті місця, де є ну, велике скупчення людей, як, наприклад, ось тут буває, так? І обладнає ці зупинки належним чином.
Зі свого боку активісти звертатимуться до міського управління транспорту і зв'язку, аби цю зупинку таки обладнали, а чекати на приїзд транспорту рівнянам стало комфортніше. У попередніх програмах ми розповідали про проблеми багатьох рівнян, які щодня, перетинаючи дорогу на вулиці Дачній, ризикують травмуватися. Там є нерегульований пішохідний перехід, однак зебра на асфальті з часом стала непомітною, а на дорожній знак водії не завжди реагують. Тож мешканці мікрорайону звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль». Активісти ж, у свою чергу, почали штурмувати зверненнями керівництво управління транспорту та зв'язку. Станом на сьогодні на цій ділянці дороги світлофор вже встановлений. Він поки що не включений, однак дуже хочеться вірити, що незабаром він запрацює повноцінно. Дивіться у наступних програмах. п'ятдесят років без ремонту. Півстолітній будинок у Рівному руйнується на очах. Ані лавиці, ані дитячого майданчика. Занедбана прибудинкова територія у самісінькому центрі міста. Пішки на дев'ятий поверх. Непрацюючий ліфт зробив рівнян заручниками власних помешкань.